На базі сто двадцять другої школи відбувся третій регіональний турнір з фінансової грамотності, де зібралися найсильніші команди Кривого Рогу. Вони вже одержали перемогу на трьох відбіркових турах, щоб у фіналі вибороти титул найкращих знавців фінансової грамотності. За столами грали представники шести ліцеїв міста: Криворізького центрально-міського ліцею, ліцею міжнародні перспективи, Покровського ліцею, Тернівського ліцею, ліцею номер двадцять чотири та сто двадцять дев'ять.
Гра буде відрізнятися, тому що трошки внесені зміни до правил, але сама процедура гри, як вона є, фінансовий батл, вона така і є. Єдине, що ми змінюємо трішки правила для того, щоб це був new level, все-таки команди переможців відбіркових турів.
Переможці фінального турніру отримують право представляти Кривий Ріг на всеукраїнському етапі під час Global Money Week у Києві. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу вже другий рік реалізують у місті національний проєкт «Клуби фінансової грамотності два нуль» завдяки співпраці з банком ПУМБ, Державним університетом економіки і технологій, діловим клубом «Партнер» та Державним фондом гарантування вкладів.
Ми, як фонд гарантування вкладів, як один з організаторів цього навіть не турніру, а проекту, ми дуже сподіваємось на те, що наша молодь сучасна, вона буде не просто теоретично знати про фінанси, вона буде практично застосовувати набуті знання на практиці. Це буде зовсім нове покоління, яке буде формувати нову фінансову культуру України. І ми розуміємо, що економічна система – це також є система безпеки України. Тому ми, як фонд гарантування, спрямовані на те, щоб наша молодь і дорослі, щоб все-таки всі сприяли тому, щоб наша фінансова безпека країни була на належному рівні.
Третій регіональний турнір завершено, але для переможців шлях тільки починається. Перше місце виборола команда ліцею номер сто двадцять дев'ять. Попереду всеукраїнський фінал. І Кривий Ріг готовий довести, що тут зростає покоління фінансово обізнаних і стратегічно мислячих лідерів. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.